Друзі, вітаю! Ви на каналі ASTRA KARMA і з вами я, Олена Самоліст, ведичний астролог та викладач джйотиш. І сьогодні моє нове відео на тему Марс в падінні, вирок чи виклик. Насправді, астрологи, особливо початківці, завжди бояться планет в падінні, дебілітованих планет. Але насправді це явище доволі зустрічається досить часто, тож давайте розглянемо, чи дійсно все так погано і чи варто боятися. І на прикладі Марса в падінні я покажу, що насправді не все так просто, але і не все так погано. Отже, для початку давайте зрозуміємо, які основні тенденції буде давати Марс в падінні. Термін, який ми використовуємо у ведичній астрології, це ніча, тобто дебілітація планети. Мінусами цього положення буде емоційна нестабільність, оскільки зустрічаються дві зовсім протилежні енергії. Планета Марс – це планета активності, сили, рішучості, а Рак – надзвичайно емоційний та чутливий знак. І, як ви розумієте, сила, рішучість з емоціями не дружать. Тож, якщо в вашій карті Марс знаходиться в падінні, скоріш за все, ви можете стикнутися з проблемою, коли вам буде важко контролювати свої емоції. І людина може проходити різні ступені емоційності від вибухів гніву до відчуття пригніченості. Також ця позиція може давати складнощі із впевненістю. Людина боїться активних дій, тому що Марсу на полі рака дуже некомфортно, йому потрібно середовище більш таке дієве, рішуче, не таке, як Марс. Тож дуже часто людина просто вагається перед тим, як прийняти рішення. Також Марс в знаку рака, а рак – це четвертий дім абстрактного гороскопу, тобто щось наше внутрішнє, наші емоції, наш внутрішній стан, всі ті процеси, які відбуваються всередині. Тож Марс в цьому положенні може давати схильність до пасивної агресії. Замість того, щоб її відкрито виразити, тобто проявити весь свій Марс, людина схильна до образ, до замкненості, і дуже часто весь конфлікт вона просто завертає всередину себе.
Також інколи Марс може говорити про слабку фізичну енергію, але насправді не все так просто, і ми не можемо сказати, якщо в вашій карті Марс в падінні, то це буде свідчити саме про це. Ні, зовсім ні, тому що з дебілітованим Марсом насправді дуже багато і поліцейських, і спортсменів, і представників інших професій, там, де якраз потрібна сила і рішучість. Але дійсно це інколи говорить про низьку фізичну витривалість та проблеми зі здоров'ям. Знак рака в нас з точки зору медичної астрології асоціюється із шлунком насамперед, тож Марс в раку може давати якраз якісь проблеми в цій сфері. Але не забувайте, що у будь-якої дебілітованої планети може бути маса відмін. Пам'ятайте, будь ласка, але сьогодні в контексті нашої такої короткої лекції про відміни падіння говорити ми не будемо. Поруч із мінусами цього положення є і його плюси. Перш за все, це здатність співчувати. Рак робить Марс більш турботливим. І люди із Марсом в цьому знаку, вони стають захисниками слабких, вони прагнуть допомагати близьким, проявляють максимум емпатії та тепла, що, в принципі, не дуже притаманно для Марса. Також ці люди орієнтовані на сім'ю, оскільки знак рака – це наша родина, наші сімейні цінності, це уособлення нашої мами тощо. Тож тут ми що? Ми можемо спостерігати проявлення активності у створенні безпечного та гармонійного середовища для близьких. Такі люди ставлять родину на перший план і максимально багато часу приділяють їй, вирішуючи всі проблеми і допомагаючи своїм близьким. Дебілітований Марс – це креативність у вирішенні конфліктів, тому що зазвичай Марс, він йде на пролом, але замість прямої конфронтації у даному випадку такі люди будуть шукати непрямих вирішення проблем, але не прямими шляхами. Скоріш за все, вони сядуть за стол перемовин і будуть намагатися знайти виходи, не застосовуючи фізичну силу. Це захисна позиція. Як я вже зазначила, ми будемо спостерігати сильне бажання захищати своїх близьких і створювати для них максимальний комфорт. Але дуже часто це саме про близьке коло оточення, оскільки рак – це якраз наша родина, це не всі люди, як правило, загалом.
Що робити із дебілітованим Марсом? Ну, як ви вже побачили, насправді у нього є безліч плюсів, але перш за все людині треба зосередитися на розвитку емоційної стійкості. І насправді через виклики людина буде вчитися контролювати свої емоції, а це положення, його основне, не можна сказати насправді основне, але одне із завдань цього положення – це навчитися контролювати Марс, емоції, рак. Якщо у вас це положення, намагайтесь проявити його якось у своїй професії. Зазвичай Марс в раку дуже підходить для тих, хто працює у сфері медицини, психології, займається благодійністю, роботи в політиці тощо. Тож, як ви бачите, поле, де ви можете реалізувати енергію цієї планети, воно насправді безмежне. І сьогодні на прикладах я покажу, як люди з різних сфер із дебілітованим Марсом досягли величезних успіхів. Тобто не треба боятися цієї позиції в карті. Давайте розглянемо його положення в різних градусах. Ну, ті, хто володіє технікою накшатр, вони вже зрозуміли, що Марс може знаходитися в одній із 9 пад, в трьох різних накшатрах, і все це буде, звичайно, залежати від того градусу, який Марс займає у вашій натальній карті. В цій табличці я навела всі можливі комбінації, тобто просто перевірте, який градус займає Марс в знаку рака в вашій карті. Подивіться, в яку він накшатру потрапляє і яку паду буде займати. І насправді, якщо ми досить глибоко в цю тему зайдемо, то ми побачимо, що в дуже багатьох позиціях цей Марс, незважаючи на його дебілітацію в натальній карті, він буде себе відчувати дуже-дуже сильно і комфортно. Наприклад, в першому проміжку від 0 до 3 градусів 20 хвилин рака це пада рака, це варготама. Це означає, що планета потрапила в один і той же самий знак в карті Раші і Навамша. А варготама – це надзвичайно сильне проявлення планети. Тож такий Марс ми не можемо назвати слабким. Окрім того, він потрапив в градуси Пушкари Навамши. Пушкара Навамша – це ще одне положення, особливе положення, яке пов'язане із накшатрами, і воно дає надзвичайно гарні сприятливі результати.
З 3 градусів 20 хвилин до 6 градусів 40 хвилин – це пада Льва. Отже, Марс в Навамші потрапляє у знак Льва. Йому там надзвичайно комфортно, це знак дружній для нього, тож тут він також буде дуже гарно себе проявляти. Пада Діви від 6 градусів 40 хвилин до 10 градусів, незважаючи на те, що в Діві Марсу не дуже комфортно, але все ж таки знов це положення Пушкара Навамші, і цей Марс буде максимально сприятливо проявлений. Проблеми можуть починатися вже від 10 градусів, тому що ми пам'ятаємо, що в знаку Рака відрізок від 10 до 30 градусів є сарпа дриканою, тобто градусами, які можуть приносити певні складнощі, як правило, які пов'язані із здоров'ям натива. Тож, як ми вже згадували сьогодні, це буде проявлятися в якихось хворобах. Дуже часто вони можуть бути пов'язані із шлунком, але, звичайно, для фінальної трактовки нам потрібно проаналізувати всю карту. Отже, з 10 до 30 градусів ми потрапляємо в сарпа дрикану. Але зверніть увагу, що, наприклад, пада Козерога, незважаючи на те, що це сарпа дрикана, дуже сильне положення. Чому? Тому що в Навамші Марс буде знаходитися в знаку Козеріг, а в Козерозі він екзальтує. Тож Навамша допоможе дістати, да, всю квінтесенцію цієї планети і проявити її максимально ефективно. Насправді найбільші проблеми Марса в знаку Рака чекають в останніх градусах. Останні дві пади, пада Водолія і пада Риб, вони найпроблемніші. Окрім того, що це сарпа дрикана, в паді Водолія Марс потрапляє в положення Аштамамши. Аштамамша – це положення, яке приносить певні складнощі із реалізацією, якісь неочікувані повороти в життю. І тут треба звернути увагу саме на це, якщо в даних градусах Марс знаходиться в вашій карті. Ну і остання пада, пада Риб, знов-таки це сарпа дрикана, але це ще ганданта пада. І останні 48 хвилин, тобто проміжок від 29 градусів 12 хвилин і до кінця, це саме ганданта, це цей вузол, який може знов-таки створювати проблеми. Тож, як ви побачили з цього аналізу, Рак і Марс, в принципі, незважаючи на те, що це протилежні енергії, вони можуть дуже комфортно себе проявляти, особливо в певних позиціях. Взагалі ми можемо очікувати якісь екстра, надзвичайні гарні результати. Але є певні проміжки, де дійсно проблеми можуть бути більшими, ніж нам хотілося б. А тепер давайте подивимося на картах відомих людей, як це положення програється в їх житті. Насправді я хочу спеціально показати ці приклади відомих і знаменитих для того, щоб впевнити вас, що будь-яка, не тільки Марс, будь-яка дебілітована планета в карті – це зовсім не вирок. Це, в принципі, завдання працювати правильно з її енергією і отримати максимум результату від неї. Отже, перший приклад – це натальна карта Ісаака Кіда. Це головнокомандуючий військово-морськими силами армії США. І, як ви бачите, в його карті Марс дебілітований. Більш того, він впливає на лагну, але в Навамші Марс знов-таки знаходиться у знаку рака. Тобто це варготама, це максимально сильне проявлення планети. І ця людина дійсно взяла все найкраще. Незважаючи на дебілітований Марс, це людина, яка професійно займається військовою темою. Карта Джорджа Клуні, зірки голлівудської, яку всі знають, і подивіться на цікавий факт. Дебілітований Марс керує 10-м домом його кар'єри. Тобто, насправді, астролог-початківець, побачивши таке положення, може сказати, що у цій людини не вийде зробити кар'єру. Хоча ми бачимо протилежне. І зверніть увагу на положення Марса в Навамші. Марс займає паду Діви, а це знов-таки пушкара Навамша, тобто максимальне сприятливе проявлення планети. Карта президента України Володимира Зеленського, і у нього також Марс в падінні в третьому домі. Ми бачимо Марс разом із місяцем в знаку Рака. Але це, тим не менш, і цей Марс, до речі, восьмим аспектом аспектує його 10-й дім, але тим не менш він зробив кар'єру спочатку у творчості, і зараз ця людина займається політикою. Але знов-таки зверніть на його Марс у Навамші. Марс займає знак Діви, тобто пада Діви, і це ще одне положення пушкари Навамші, як і в попередній карті Джорджа Клуні. Гаррі Каспаров, відомий шахматист, Один із таких явних лідерів російської опозиції. І в його карті Марс, він є лагнешем, оскільки Гаррі висхідний скорпіон, Марс знов-таки у падінні. Але подивіться на Навамшу. В Навамші Марс займає знак Скорпіона. А ми знаємо, що в Скорпіоні йому дуже комфортно, тому що це його власний знак. Отже, незважаючи на дебілітацію, Марс тут надзвичайно сильний. Карта Моніки Белуччі, ще одна зірка європейського кіно. І знов-таки ми бачимо Марс ще й у восьмому домі в положенні Ніча, в падінні. Але знов-таки все рятує Навамша. Подивіться, в карті Д9 Марс, як і у Гаррі Каспарова, займає знак Скорпіона, свій власний знак, тож він буде проявляти максимум можливої сили. Карта Олексія Навального, ще одного, ну, найяскравішого лідера російської опозиції, і знов-таки подивіться на його Марс. Марс разом із Сатурном, досить складно, але Марс дебілітований. Незважаючи на це, в принципі, це дуже відома людина, досить сильна, яка змогла взяти на себе сили відповідальності і протистояти системі. В Д9 Марс займає знак Стрільця. Незважаючи на те, що це вже Сарпа Дрекана, але Марс в знаку Стрільця, Марс в знаку Юпітера дуже себе комфортно почуває. Це такий Марс з певними ідеями, які він буде як гуру нести для інших людей. Карта Бріджит Бардо. І тут ми бачимо якраз приклад Марса в Аштамамші. Марс знов таки її лагнеш, і ми бачимо, що він займає дев'ятий дім, він разом із Кету, і в карті Д9 Марс у нас потрапив в паду Водолія. Між Марсом в Раші і Марсом в Навамші 8 домів, тож ця позиція називається Аштамамша. І це максимально некомфортне проявлення. Але незважаючи на це, Марс її лагнеш, і вона змогла стати зіркою європейського кіно, але положення Аштамамші дає оці події, неочікувані події в життя, інколи непрогнозовані, які можуть повністю змінити кардинальну ситуацію. І ми знаємо, що ще в 70-х роках вона повністю відійшла від публічності, вона перестала зніматися, і вона скерувала всі свої позиції на благочинність. Зокрема, вона дуже піклується про тварин, але Марс в Аштамамші, звичайно, він буде створювати певні проблеми. Це і проблеми у приватному житті, проблеми з єдиною дитиною, яка в неї є.
Це численні судові позови через її позицію, це численні штрафи, які їй доводиться сплачувати. Але все одно, як ви бачите, Марс як Лагнеш в падінні не завадив побудувати кар'єру і стати відомою зіркою. Ну і остання карта – це карта Емі Вайнхаус. Тут знов таке якраз некомфортне і проблемне проявлення Марса. В її карті ми бачимо, Марс дебілітує в третьому домі, але третій дім – це дім там, де ми виступаємо на сцені. І Емі Вайнхаус, незважаючи на цей Марс, все ж таки це зірка, яка збирала великі стадіони, і яку ми навіть після її смерті слухаємо, пісні якої ми навіть після її смерті ще слухаємо. В Навамші Марс потрапив в паду риб. Це остання пада, тобто він потрапив у градуси Сарпа Дрекани. І якраз, якщо ми перевіримо по градусах, це не ганданта, не градуси ганданти, не останні 48 хвилин, але все одно це проблемна пада, яка буде створювати певні проблеми в житті людини. І, звичайно, що цей Марс в Сарпадрекані, в Гандантападі, він поєднався з її Лагнешем, з Венерою і, в принципі, вплинув негативно на здоров'я і дав таке короткотривале життя. Отже, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що планета в падінні – це зовсім не вирок, це насправді виклик. І треба дуже глибоко аналізувати, чи дійсно ту проблему, яку ви побачили спочатку у вашій карті, через неї варто засмучуватись. А можливо, вона просто дає вам безліч варіантів для реалізації. З вами була я, Олена Самоліст, ведичний астролог і викладач джйотиш. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисних відео не тільки для астрологів, але і для тих людей, хто цікавиться астрологією.